Вітаю! Мене звати Лариса Олександрівна. Запрошую вас навчатися разом. Сьогодні тема нашого уроку – поділ іменників на відміни. Відміна – це клас іменників, що мають спільну систему відмінкових закінчень. Не слід плутати відмінок та відміну. Це абсолютно різні поняття. В українській мові чотири відміни. Щоб визначити відміну іменника, необхідно знати рід іменника та закінчення в називному відмінку однини. До першої відміни належать іменники жіночого, чоловічого та спільного роду, які в називному відмінку однини мають закінчення а, я. Наприклад, робота, земля, Микита, Ілля, плакса, суддя. До другої відміни належать іменники чоловічого та середнього роду, які в називному відмінку однини мають закінчення. Іменники чоловічого роду – нульове закінчення або закінчення «о», наприклад, біль, дракон, батько, Дніпро. А іменники середнього роду в називному відмінку однини мають закінчення «о», «е», «я». Наприклад, крило, диво, море, поле, знання, взуття. До третьої відміни належать іменники жіночого роду, які в називному відмінку однини мають нульове закінчення. Наприклад, успішність, любов, а також до третьої відміни належить іменник мати. До четвертої відміни належать іменники середнього роду, які переважно є назвами здрібнілих істот, зрідка понять, які в називному відмінку однини мають закінчення а, я. Але важливо пам'ятати, що у формах непрямих відмінків вони набувають суфіксів ат, ят, ен. Наприклад, курча – курчати, теля – теляти, ім'я – імені.
Також необхідно знати, є іменники, які не належать до жодної відміни. Це невідмінювані іменники, наприклад, метро, таксі. Іменники, що мають форму лише множини, наприклад, двері, ножиці, абревіатури, ООН, ЗСУ, а також жіночі прізвища на приголосний та О, наприклад, Богун, Костенко. Послухайте невеличкий текст. Черкаси з Торонто приїхала бабуся. Вона з любов'ю подарувала онучці сіре кошеня. Це стало найкращим сюрпризом. Пропоную вам розподілити іменники за відмінами. Пам'ятаємо, щоб визначити відміну іменника, необхідно поставити його в початкову форму, тобто в називний відмінок однини. Іменник Черкаси. Цей іменник має лише форму множини, отже, не належить до жодної відміни. Іменник Торонто – назва міста в Канаді. Іменник Торонто є невідмінюваним, отже, також не належить до жодної відміни. Бабуся – це іменник в початковій формі. Іменник жіночого роду, закінчення «я», перша відміна. З любов'ю. Поставимо цей іменник в початкову форму. Що любов? Жіночий рід, нульове закінчення, третя відміна. Онучці. Початкова форма хто? Онучка. Жіночий рід, закінчення «а», перша відміна. Кошеня – це іменник в початковій формі. Середнього роду, закінчення «я». І в непрямих відмінках з'явиться суфікс «ят» – кошеняти. Отже, це іменник четвертої відміни. Сюрпризом. Початкова форма сюрприз. Іменник чоловічого роду з нульовим закінченням. Друга відміна. Сподіваюсь, тепер ви знаєте, як правильно поділяти іменники на відміни. Дякую вам за увагу. Не забувайте лишати лайк, обов'язково підписуйтесь на цей канал, а також діліться посиланнями зі своїми друзями. До зустрічі!